Дніпровський буратіно, автомобільний викрадач та подвійна аварія. З вами Дніпро Оперативний і це дайджест подій. Постраждалі у Д Т П. Неподалік села Залізничне Синельниковського району трапилась дорожньо-транспортна пригода. Рятувальники встановили, що легковий автомобіль ЗАЗ «Віда» з'їхав у кювет та зіткнувся з деревом. Внаслідок аварії травмувались чоловік п'ятдесяти чотирьох років та сорокадев'ятирічна жінка. Постраждалого водія витягли з пошкодженої внаслідок Д Т П автівки. Швидка забрала обох постраждалих. Подвійна аварія. Сьогодні зранку на перехресті Металургів та Криворізької у Дніпрі сталося Д Т П. За словами водія Б М В, він виїжджав з проспекту Металургів на вулицю Криворізьку, не побачив автомобіль «Рено» та допустив зіткнення з ним. Унаслідок Д Т П травмованих немає. На місці працювали патрульні поліцейські та представники комунальних служб міста. Автомобільний викрадач. В індустріальному районі Дніпра у чоловіка вкрали автомобіль. Постраждалий розповів поліції, що залишив своє авто біля під'їзду будинку, а сьогодні вранці не знайшов його. На набережній Заводській патрульні помітили вказаний автомобіль. За кермом перебував двадцятирічний чоловік, а в салоні двоє дівчат – шістнадцяти та двадцяти років. Під час перевірки виявилося, що сьогодні вночі чоловік відчинив вказане авто, з'єднав дроти запалювання та, за його словами, поїхав гуляти містом разом зі своїми знайомими. Поліцейські помітили у водія ознаки наркотичного сп'яніння. На громадянина склали протокол. Дніпровський буратіно. До п'яти років за ґратами засуджено мешканця Дніпра за нанесення умисних тяжких тілесних ушкоджень. Прокурори довели, що у травні минулого року між двома чоловіками виник конфлікт на місцевому ринку. Засуджений наніс удар рукою по обличчю потерпілого, а потім невстановленим предметом відрізав йому носа. Після скоєного нападник залишив місце злочину. У судовому засіданні чоловік свою вину не визнав, проте стороною обвинувачення її доведено у повному обсязі. Заручник авто. Біля села Степове Криворозького району трапилась дорожньо-транспортна пригода. Вже на місці рятувальники встановили, що стало зіткнення вантажівки «Мерседес» та мікроавтобусу «Фольксваген». Водія останньої автівки затисло поміж пошкоджених конструкцій. Використовуючи аварійно-рятувальне обладнання, надзвичайники вивільнили постраждалого з понівеченого автомобіля. Врятованого було направлено до лікарні. Це всі події на сьогодні. Не забувайте слідкувати за новинами у соцмережах та на сайті Дніпра Оперативного. Бажаємо вам спокійного вечора та тихої ночі.